Вітаємо! Отже, народні депутати нарешті винесли мобілізаційний законопроект в сесійну залу. Попри обіцянки розглянути його швидко, знову загрузли в обговоренні вже обговорених правок. Але одинадцятого квітня все ж таки закон прийняли у другому читанні. І поки йде процедура підписання закону, давайте поглянемо на те, що нас бентежить найбільше. Кого ж не можуть мобілізувати? Перший важливий блок – кому надається відстрочка. Вона надається заброньованим особам з інвалідністю або тимчасово непридатним до військової служби за станом здоров'я на строк від шести до дванадцяти місяців. В Л К вони проходитимуть знову. Батькам, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість з аліментів. Далі. Особам, які мають дитину чи дітей віком до вісімнадцяти років і самостійно її утримують та виховують, якщо другий з батьків не може цього здійснювати фізично чи юридично. Особам, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина з інвалідністю першої чи другої групи або дитина з інвалідністю з тяжкими хворобами. Батькам, які мають дитину чи дітей віком до вісімнадцяти років і чоловіка чи дружину, які проходять військову службу. Опікуну особи, визнаної судом недієздатною. Також відстрочка надаватиметься тим, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, тим, хто постійно доглядають за хворою дружиною чи чоловіком, дитиною або своїми батьками, які потребують постійного догляду. Особам, які постійно доглядають за батьком чи матір'ю дружини чи чоловіка, якщо дружина або чоловік самі потребують постійного догляду, померли чи загинули, визнані зниклими безвісти, а батька чи мати дружини чи чоловіка немає інших працездатних членів сім'ї, які можуть здійснювати за ними догляд. Особам, які мають дружину або чоловіка з інвалідністю третьої групи внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок чи кінцівки, одного з парних органів або психічного розладу чи паралічу. Також відстрочка надаватиметься тим, хто має одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини чи чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, якщо немає інших невійськовозобов'язаних осіб, які повинні їх утримувати, або якщо такі особи самі є інвалідами, потребують постійного догляду, перебувають під арештом чи відбувають покарання. Здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних.
Далі. Відстрочка надаватиметься членам сім'ї не більше одного, другої лінії споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи, що доглядають за нею. В разі, якщо таких немає, то і третьої лінії. А ось другий блок – це особи, які не підлягатимуть призову на військову службу під час мобілізації. До них належать студенти, які здобувають вищий рівень освіти, ніж той, що був, а також докторанти та інтерни, наукові і науково-педагогічні працівники закладів освіти, наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь, а також педагоги, які працюють за основним місцем роботи не менш як на нуль сімдесят п'ять ставки. Також не підлягатимуть призову особи, чиї родичі, а їх перелік зазначений в законі, загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичних операцій чи під час дії воєнного стану. Також не підлягатимуть призову міністри, заступники та інші керівники державних органів, юрисдикція яких поширюється на всю територію України. Народні депутати, судді, деякі працівники судової системи, працівники органів військового управління, внутрішніх справ, державні службовці, які проводять експертизу прийнятих нормативно-правових актів чи працюють з питаннями безпеки. І нарешті третій блок – це ті, хто підлягатимуть мобілізації тільки за бажанням. До них належать особи з інвалідністю на військову службу за контрактом, звільнені з полону, особи віком до двадцяти п'яти років, які пройшли базову загальновійськову підготовку чи базову військову службу. Тож ми озвучили основний перелік осіб, яких не мобілізують. Про повний та остаточний перелік можна говорити вже після підписання закону президентом. Щодо взаємовідносин військовозобов'язаних з державою та територіальними центрами комплектації, дивіться у наступному відео.